Так, продовжуємо. У Сашка в гостях. Брендових голубів дивимось.
Вот это караковських я брав, красних. А це вже з-під них вийшла голубка. Голуб там сидить на голубятах. Да, з кольцями.
Ну да, ти казав, що червоні.
Да, то Славентія.
Кого?
А, Славентія з Каракова. А це вже по них оце голубка.
Донець. Це вже з-під них.
Да.
Тут виводилось з-під них.
Да, вже виводилась. Той чоловік, що заказав мені, не схотів забирати, я їх оставив собі. Пара красних і пара краснорябих.
Угу.
Оце вже з-під них. Вилупив.
На півгори кинув.
Молодець.
<laughs> Та-да. Микола, ти знаєш, да, чиї це? Ну, за кількістю, наскільки я розумію, тут достатньо голубів. Я маю на увазі багатенько. Скільки у тебе за кількістю ти на весну залишаєш?
Штук 150 в этом году.
О, це 75 пар, да?
Все
Це ти у тебе підхід такий.
Десь так. Я по-серйозному.
Та куди ж там серйозніше, да.
А це голубки вже года по три. В основному з них клинцюю. Вони от, я їх практично не ганяю, цих голубок. Я з-під них беру.
Вони просто племінні, да?
Да. А з цього голуба я починав розводити чорних муроголових. Я вже йому, мабуть, та годів 10 є.
Ну, чиї тут у тебе кров'я загалом?
<coughs> Лінія
Рухівські зрозуміли, да. Потім отож Славентія є.
Голуб я брав у кремачку У Вадіка Котова, а потім вони з Вітаркою де-то в якогось Давиденка мені такого кримака привезли. Я їх спарував, вони мені 5 штук дали, і воно, короче, пошло, пошло, і я мішав. Вот это перед этим, що голуба кидав.
Ага.
Ото Вадіка Котова, то я годів 6-7 назад Забирав.
Ага, Котова ще.
В основному, да, це вже мої виводні такі.
Туди, Донецький напрямок. Угу.
Оце я з этого починав. От сука, ну.
Беда за бедой, купил бычка, он с пиздой. Стал доить, а у него, сука, хуй стоит.
Ось такі голуби. Дивіться.
Це мої виводні.
Оцінюйте.
О, да, голуби закрытые.
Ага.
Я за свои слова отвечаю.
Це виводні.
Ребята, приехали, да.
Ти в Дніпро на ярмарок не їздиш, да?
Ні, ні, я нікуди
10 штук, блядь, морелик нахуй.
не ось. Це в мене там пара сіреньких держить, ось.
Ребята, я серьезно, я, сказать, я не пиздобол.
Це мба, як я піде то.
Я говорю то, что есть, откровенно.
А ну, а ну.
Ой.
Вот. Как Славик начал трошки переходить на то, что, блядь, надо, голуби стали любо смотреть. Понимаете, в чем дело?
Зараз я сходю по чайник, виключай пока.
Ну, когда, блядь, вот, ну, ребята, ну, не мое, блядь, Слава, понимаете?
Добре, добре. Ага.
У меня, блядь, серая Виталькина, блядь, травине, ой, Виталька, Дима снимал, какая красивая голубка. Она хоть подработанная. Так на нее любо глянуть, она покры... Ну, а что, ну, если оно крыло вот такое, хвоста нема, блядь, ну лелека, ну нахуй мне, бля, ребята, я не по той теме, блядь, и не по тех голубях.
Піду за хлопцем.
Я говорю, я сейчас, вот эта погода, да,
Микола хоч в люди виїхав. Бо сидиш там у своїй Петропавлівці, всі тебе знають, ти нікого не знаєш.
погода такая, я сейчас, я вам, Дима, говорю, сейчас бы он приехали, я отвечаю, 10 штук бы, блядь, сейчас вот такие пора.
Окрім Донецького напрямку, я маю на увазі. Угу.
Ну, это, блядь, сколько, 40 штук перекинул, нахуй, 20 штук были в горе, нахуй.
Їх надо туди подалі. Іди ти туди.
Всі кофе чи хтось чай?
Да. Яку?
Кофе?
Да, да.
А кофе какой?
Якобс.
Якобс, 2 ложки без сахара.
Хорошо.
2 ложки мочмалы.
І дві того, одну того і дві того, Сань.
<coughs> Я сколько вот там, Коля там зеленого не позберегал, блядь, голубей. Ребята, ну я ж, блядь, я еще раз говорю, я голубей не продаю. Дима знает, я не продаю, но я гоняю. У меня и зеленовские, у меня и зеленовские были, у меня и
Як ти їх збережеш, так?
А що були і є?
руховские есть.
Ну у тебе є, що прямо? У тебе Дмитровича нема голубів чи що?
Есть, не, ну так было, блядь, по 60, по 30 штук.
Просто що, ну, було більше, звичайно.
Да, осталась пара, блядь.
Через Миколин Голубник там
<laughs> Ёпта.
Ну, правильно.
багато пройшло.
Да.
Отбор должен жорсткий бути.
Донецьких.
Осталась пара. Было 60, осталась пара. Витаркиных у меня сколько было голубей. Я с человеком говорю, Коля, гоняй нахуй.
Ну, правильно, я.
Ну что он будет сидеть? Так хоть люди, блядь, будут смотреть, что, блядь. И не ховал я никогда голубей тут, блядь, чтоб поймать сколько, блядь,
Вот это он понад крышей, наверное.
Да-да-да, десь шниряє.
где-то, блядь, а так нахуй.
І вони такі
Там не патра, що пір'я полетіло.
напружені. Та щось, да, може він. Там хтось сів, а він когось підкушає потрохи, і то.
Десь собака там.
Дім, мені ось жучка оця нравиться.
А, сплошная, сплошная.
Я так думаю, що там курка, мабуть. А, собачка. Ну це я бачив. Так вона молодець, да, дивись, і не кидається, не гавкає собі. Бачиш, що якби ну все нормально, у господаря все під контролем, і вона така молодець.
Молода, да.
Не это, голос не подає.
Ну, а так я же говорю, то я все отлично
О,
Саня, скільки їй?
понимаю там.
та тут серйозно все.
Собаки?
Молода вона?
Та да, її года 3.
Сучка?
Да, вона даром не гавка.
Вона спокійна, я кажу, молодець. Бачиш, що Господь.
Вона, ти якщо підійдеш до неї, що знає розстояння, що хватить, сразу хватить.
А, ну ми не будемо.
А щенки були?
Ні, ще не случало.
Я думаю, що ми перевіряти не будемо, да? Підходити там, де, яка відстань там у неї.
Це буде риба.
О, риженька, бачиш?
Вот это вот она, да, одна.
Бачиш, риженька.
Вот больше мне, вот эта рыжая три две, она барнячка там, у нее просвет в крыле, блядь. Вот это так. Не, ну так а что, я говорю так, как есть. То, что мне понравилось. Я же не говорю, что они хуёвые. Я сказал то, что мне понравилось.
Кримака того на кримаку буде.
Муры, <coughs> рыжемуры. <coughs> Да будут летать, блядь, я бы гонял.
Крила є, должны літати.
Да.
Ну, чорних тут, ну, кримаків я маю на увазі, і чорних, і кримаків, як тут більш всього, я дивлюсь, все одно.
Ну, мастя дуже красиві, що там балакає.
Да, тут, вон.
Красивые, мастевые голуби. Собирает, подбирает, чтоб продать.
Голуби брендові.
Да.
Тут ти ж бачиш, скільки тут.
Оце ось, щоб не забув
Красавець.
Вот это две, да?
край.
О,
Це вони.
А це?
о, это
Це тобі.
Так, кава,
спасибо.
Щаслав'я.
кава, чай, бутерброди. Кішка теж зараз приєднається до бутербродів.
Вже Вітер дзвонить, блин, это, каже, ти довго там будеш?
До... Да-да.
Вітер дзвонить, ти довго там будеш?
Ага.
Довго.
Та ні, ні, чому? Ми вже скоро будемо. Туди-сюди дай. Ще треба ж приїхати додому, погодувати голубів все.
Да, так что, блядь, все зависит от полноты налитого стакана.
<coughs> Злітають сюди трошечки так. Хоч можна на них подивитися.
Где чуть попроще, видишь, да, Слава? Ну, уже трошки там, блядь, ну что, блядь, там.
Да, блядь, вийти.
Ну, я не сказав би, що вони тут дуже прям складні. Та, ну, підработане, як він каже. Але що прям, ну, що прям уж занадто, то, ну, як на мене, то ні.
Да нормально голубы.
Ні, так тут же ж нормально, у кого ж своє розуміння цих нормальностей, вимог. Хтось каже там трішечки, хтось каже простеньке, хтось каже, що зовсім важке.
Ми що то, блин, кремак, Славік. Кидаю, він такий простенький, кидаю.
С вымахом, да?
Ні, він подимається, все стоїть, блин, эти, як починає сідати, крайні пер'я відсікає. Ось, от по краям.
А, по крылу?
По одной. Ні, на хвосту.
А,
Оце як то він діло, так, блин, підцепляє.
О, та тут все.
Добавляється потихеньку.
Тут, да. Стіл трохи розширюють асортимент свій. Зараз ми трохи паузу зробимо в зйомках.
вот это голубка, блядь, интересно, сиворябая.
Да, голубочка.
Голубочка вот эта.
Все, приступаємо до чаю. А, тут.
Саша, а вот это вот что, Саш, вот это вот сиворябая, это голубка, да?
О, ще, бачите. Додався ще
Вот это молода, без колен.
один компонент столу.
Ну, оце я кидав їй, да. Ото, що я кидав матір, оце з-під неї.
Она желтоглазенькая, да?
Не, наверно, зараз.
Понятно.
Яка, Микола? Оце що справа сидить?
Ой, не-не-не, вот она, вот, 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 Дима, вот она.
Вот, посередині.
Вот, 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 да.
Жопой до нас. А. Ото, що він кидав три сіворябих, дві дочки
Да. Ну, я не знаю, ну.
і маму. Ото перша така була.
Серега, ти.
Ні.
Це вона.
Та давай, що
За
Я сейчас
ти.
100 грам нічого Та ну то його будуть клепати дома, вже він вчора.
побежу.
Серлив.
Да.
Не, я не сорву.
Диви. Оце то заклеюю.
Так, ну все, поки зробимо паузу.
Що там?
І Петро до мене приїжджав, каже, я отаких голубів, а я ще тоді світлорябих, рябогорлих не бачив, і стальні білокрилі. Кажу, а це ваші, да. Ну, ми приїхали, я тобі взамін дам. Приїхали, він мені дав, він отак у двір випускав, вони ляп-ляп-ляп, ну, проста тоді птиця. Я чух, я приїжджаю додому, вони вже в мене вдома сидять. Він опять приїжджає.
Ну вони всі до вас летіли туди.
Да, вони в нас у краю всі були. Покойний Шлега теж, оце він вже на фермі робив, оце на крайній базі стоїть з вилами, отак дивиться. Як тільки чужак, він вила і додому.
<laughs> Та ти ж а чом на пармоні, нахуй, да?
Да. Да, короче,
Там же ж те всі падали постійно.
Це ж у вас Богуслав, він так ще, ну, на такому місці, там Тернівка, там Павлоград, і вони всі туди.
да, вони всі сходили. В основному, от Вова тюрма покойний, він на стройбазі держав голубів.
Там між вами полів дуже немає, і вони, виходить, швидко хоп, чіпляються за Богуслав.
Та одне поле, і вони вже на
І за Богуслав
Здали, да.
Богуславі здали.
чіпляються, да.
І раніше не ловили, ото який чужак іде між хатами.
І там камни, мельница стояла, там колесо таке здорове, мужики ныряли, оно там глибина метрів
Ловили, знімали з точок. Інтересно було, трухаєш з точок. Ото тоді були голуби, літали.
Так, а
І...
12, ну колесо здорове,
голубятники, які в нас були
Да.
там такі
А
там, чи
штуки.
щас нема нормальних голубятників.
Так у вас, ну, Богуслав, він же ж не маленький ваш, да, наскільки такий, ну, вроді як, ні, вроді
Ні.
через хату держав.
як проїжджаєш, такий маленький, здається, знаєш, ну, там по трасі.
Да. А як починаєш по вулицям,
Та ну як, 12 кілометрів протяженості його.
Дядька Толька там чуть не втоп.
якщо тоді
Да?
Вискочив,
Ну, здоровий, це здоровий.
приїдеш до людини, всі
Це як Богданівка десь, да, Богданівка, Богуслав десь от.
Да, да, блядь, зачепися, хуя чепися, нахуй.
віддавали, а зараз як би строють на голубах бізнес.
думаю, вискочив голяка, блин.
Коли бізнес на голубах, а не ганяють голубів, а держать ето.
А тут как раз оце колесо, оно прибухали, это, а я чуть ниже так вот, оно як вот заводь така,
Був би чуть-чуть би вітерок,
Угу.
як вони он, всі
островок
Ну, бачиш, ми щось підгадували, підгадували, а воно потім вже і нема часу, то один не може, то інший не може, то поїхали як є вже.
голуби я їх Да, потому що как би подивитися.
Крутиш, крутиш. Ну як пальці приводить, поки не ручку
Та зараз вам покажу, які вже є голубята. Є такі вже
Ну, то ми трохи згодом зараз, да.
набрав не Перестав.
голубята вже ось повипадали, посідали.
А у нас як получается, отак іде речь, тут поворот отак, і сюди поворот, і сюди заводь іде, а сюди так вокруг острова.
Практично я попереував. Ото, що кидав рижі, сивобокі і сиворябі, що осталися. За чорних і чорномурих, якби, практично, хай не дзвонять, я нікому не продам.
І, ну, не, вокруг острова. І сюди, це старе русло. А вона потім глубже впадає, два острова.
У мене їх багато.
Один більший, другий менший. І оце як
Пар, наверно,
Ну, якщо там
дорога,
70.
попитають, я номер
острова
Не, номер постав, ну, это, если нормальный человек
там дам, да, людям. А та, да, я номер викину.
Сам будеш договарювати.
А то вже домовляюся сам, да.
платежеспособный, да, то хай это, а таких голубів, короче, ці всі это.
там яма конкретна, і хто там постійно толстолоб. І воно як вода через камни біжить, воно буває, водопадали,
Бо ще не кожен до тебе доїде сюди.
Та чо, до мене приїжджав з Бердичева, а я хочу
камни не это, оно вот
Да?
передати Андрюшки і Іришки
я тут Павлоград пішов, блин, это,
А ну-ка.
привіт великий з Бердичева.
короче, вокруг ока, ну так, на донку,
Вони до мене приїжджали, були тут.
Не так давно?
Да, вони після виставки через неділю приїхали.
такі,
Хороші люди.
молотком бив і розоб'ють, болгар, і так
Все, вони довольні. Він ще...
Із Житомира, да?
Ні, із Бердичева.
я йому
Бердичів.
І він хотів іще після Нового року приїхати.
розказав, а які потовщі такі збирав, я їх в машині возив по три мішка.
Ну, я сказав, поки ні, ще сам не розберуся. Ну, я как би напарував уже это, так що їм великий привіт.
А він же тяжелий.
Угу.
Хороші люди. Так що
Я як сам їду, то наперед, а мене останавливають, это, як його,
Інтернет допомагає, бачиш, нових знайомих, друзів
Да.
Велике діло.
познайомитись.
Позавчора, позавчора були
Да зараз нас, нас голубівників зараз, да, тримає по-хорошому інтернет.
Барвінково приїжджав Юра.
От, когось познайомив, когось там якось тримає.
Там Да.
От іменно таке воно павутиння.
Позавчора приїжджав Юра з Барвінкова.
Барвінкова, це Харківщина.
Да, Да, приїжджали позавчора. Рижобокого голуба забрав Юра.
Угу.
Так що это. Так що я всім голубиводам, всі, хто мене знають, великий пламенний привіт. І за мир, щоб ми їздили до вас. Я туди на Донецький напрямок скільки років їздив.
Ну, голуби, я ж дивлюсь, все одно у тебе голуби всі Донецького краю, Донецького того.
Хочу й туди їздити до них. Да, всі то. Я ще малим був, перець продавав і оттуда голубів возив, купляв. Тоді ще совєтськими по два, по три
Вже тоді почав,
Всі богуславці їздили
гривні торгували.
На Донеччину, да?
Дімітрово,
Да, продавали там перець.
А от Дніпро чомусь не їздили, да?
А то, що в Дніпрі, якщо чесно, мені птиця не нравиться, вона там не така, як в Донецьку.
Хоча вам же ж- І всі павлоградці теж в Донеччину чомусь їздили. Хоча до Дніпра ближче, да?
Да, всі їздили. Ну, хоч і ближче, ну там.
Ви за сітку ногой чи таке.
Та щас.
А Саня ж рибак, він ото думає, нехай ловляться.
Да,
Нехай ловляться. Нехай ловляться, думає.
Тут усе.
Весело.
Микола, визвали голуба там. Бо щось там зачепився.
Все, собери.
Доброго дня.
Здрасте, здрасте.
Так, поки ніхто не бачить. Поки ніхто, бо...
Зараз там возьму.
Та вона дуже.
Таких я ще люблю щотник держу.
Як ти назвав? А, рябохвостик.
Рябохвостики, щотники. І це в мене з яйця сняв, зараз накину їй. Вона сяде. Тоже всіх держу білоглазих, білодзьобих.
Це у тебе, ну, обов'язкова умова, да?
Ну і жовтоглазі я как би. Головне, щоб воно красиво летіло, а чи в них білий чи жовтий глаз.
Як ти назвав рябохвостих, я вже забув.
Барнячок.
Ні, ну ти якось одразу вийшов.
Щотний.
А, щотний.
Я. Воно де красиво это.
Ты его не гоняешь, да?
Я її сняв із голубя.